В Івано-Франківську з'явився новий продовольчий ринок «Станіславський». Його розташували на території птахокомбінату. І хоч торгівля тут лише розпочинається, зацікавлені покупці вже навідуються, аби дізнатися ціни.
М'ясо, м'ясо я не, не питала, язички питала сорок дві гривні. То можна язички так якби нормально. Буду приходити, бо я тут рядом. Так що буду.
Продавати городину, сир, сметану та молоко тут зможуть мешканці прилеглих сіл. У перспективі планують для кожного району виокремити окремий кіоск, де сільський кооператив збуватиме свій крам. Зголосилися до співпраці виробники ковбасної та хлібопродукції. Засновники обіцяють злагоджену роботу лабораторії та чітке дотримання санітарних та пожежних норм. Між тим, умови торгівлі на ринку, зважаючи на економічну ситуацію у державі, пропонують ліберальні.
До першого березня ми запрошуємо всіх торгувати безплатно овочевою продукцією, продукцією, скажімо, безплатно це оптовою торгівлю з машин. В приміщеннях павільйону, в приміщеннях малих архітектурних форм ми пропонуємо, значить, безкоштовно один місяць. І після того будемо брати таку символічну чисту плату.
У планах засновників ринку відкрити для оптових покупців під'їзд безпосередньо до кіосків на автомобілі.